Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про свій вступ в університет Словаччини. Все розпочалось з того, що я вже мала на думці університет та спеціальність, на яку хочу вступити, то залишалося обрати компанію, яка б змогла мені допомогти з документами, з якісним вступом та з вирішенням важливих питань вже в новій країні. Тому, довго спілкуючись зі своїми знайомими та з іншими людьми, я вирішила спробувати вступити зі Slovak Study та вважаю, що це досить гарна компанія, вона мені дуже допомогла, та з самого початку ми вже їхали в Словаччину з кураторами, нас заселяли. На наступний день вже почалась програма, в якій ми разом ходили робити сім-карти, разом забирали айськи, разом ходили до банку, разом ходили в міграційну службу на отримання ВНЖ. І наразі я можу звернутися до своїх кураторів. Тому я рекомендую Slovak Study і ще хочу зауважити, що перед навчанням, перед самим вступом є програма мовна, яка дуже допомагає з вивчення мови. В Slovak Study мають добрих вчителів, які мають хист до навчання своїх учнів та розуміються в своїй справі. Дякую всім за перегляд.